Ціна кабінетної системи очистки в моєму домі. Система в моєму домі коштувала мені в районі 44 тисяч гривень. Такі системи, вони часто продаються. Це у нас не така система, але це також система кабінетного типу. Системи кабінетного типу і взагалі системи очистки, вони відрізняються по габаритним розмірам. Все залежить від ситуації, яка у вас є, а також від того, скільки людей буде користуватись водою і який аналіз. Якщо на предметі моєї системи очистки, тому що таку ми поставили навіть на моїй вулиці, є 2-3 об'єкти у нас, куди ми встановили таку саму систему, то така система вартує зараз в районі 40 тисяч гривень, точніше, ми можемо написати вам приватні повідомлення. Але для того нам потрібно розуміти, який аналіз вам води. Тому якщо ви хочете, щоб в вашому будинку була класна, якісна, м'яка водичка, якою ви з задоволенням користувалися, і ваша сантехніка завжди виглядала гарно, звертайтесь до нас, ми допоможемо вирішити за допомогою ось цих ось класних систем фільтрації вам це все під ключ. Як це робиться? Ви купуєте у нас ось такий от базовий тест всього-навсього за 550 гривень. 550 гривень ви платите за сам аналіз. Ми робимо вам аналіз і далі робимо вам розгорнуту пропозицію з системи фільтрації. Якщо все влаштовує, ми далі шукаємо варіанти її монтажу. Чекаємо вас, пишіть, телефонуйте.